160 тисяч євро штраф, щоб літаку потягнути за аварійний вихід, хоча б дотронутися. Значить, є тут оці місця, знаєте, де типа, сидіти просторно, і тут є два аварійних виходи. Тут один, тут другий. Коротше, колись летіло Я сижу і мені так хочеться дернути. От реально просто щось в голові каже дьорне, дерне, дьорне. А є реальні випадок, коли люди дергали. Останні з них а дівчина летіла здається в Португалію чи куди, і просто по приколу сліна ця ще коли на землі було. От як я зараз бачите, я на землі. 125 тисяч євро заплатила двері навіть не відчинилось. зрозуміло? Представляєте? Короче, чи сиділи колись? Чи сиділа колись на цих місцях? я перший раз я зазвичай спереді літаю, але зараз така тема почала, що спереді ти газлайтя. Ти береш перший клас а тобі розказують, то не бери телефон в руки, не бери, туди не дивись, я спробую тут літати, але тут такий саблазм джорно за цю штуку. Я тепер не знаю, що робити. Короче, чи ви колись тут сиділи? Чи була у вас думочка? Оце джорно за цю всю історію. Ну, ще я вам скажу незручно. Не Знаєте чому? Бо треба брати або це місце, або це місце. Бо тут немає підлокотника, під, під Поняли? Ти сидиш якби чуть-чуть. Така -чуть, історія. Потім, коли сідаєш на ці місця, я, я не понимаю, де літати. Сідаєш спереді, тебе газлайтят. Сідаєш е, в оцих всіх містах е, ну, чисто, сідаєш тут, тут. тут. У нас, на, у нас на на квартиру можна попасти. Отака, от історія. Ну, коротше, ти сидиш і чуть-чуть такі -чуть, перенаклані. Отака, от історія. А взагалі, чого я переїхав з Британії в Європу, от ви мене питали, бо надоїло літати. Дуже-дуже наприклад на самоліти. Класно, сів на машину і поїхав де захотів. І в цьому плані Європа класна. І Німеччина при всіх своїх мінусах теж в цьому плані прикольна, бо е, все, все, ти в центрі знаходишся. Ти сів на машину через 3-4 к ти вже е, в столиці інакшої країни. А біля тебе країн 10 різних. Взагалі. Ну, така от історія, друзі. Все.